І знов у нас на залі наш гарний диван Марсель. В чому його родзинка? По-перше, в нього величезне спальне місце. Хочу почати іменно зі спального. Якщо ви хочете спати не розкладаючи, у дивана дев'яносто сантиметрів чистого спального на два метри довжиною. Якщо ви його розкладете, спальне місце буде метр шістдесят два на два. Величезне для дорослих людей. По-друге, хочу акцентувати на зручності дивана. От я на ньому зараз сиджу, він настільки зручний, що навіть не хочеться з нього вставати. Всередині дуже-дуже щільний пінополіуретан, який, е, знаходиться на пружині. І разом ця щільність, вона не дає просаджуватись дивану, і в той же час диван приємний дуже на, е, посадочку, на дотик. Його довжина два метра сорок вісім сантиметрів, практично два з половиною метра. Ніжки висотою десять сантиметрів. Це дозволяє помити підлогу під диваном, а також дозволяє підійти до дивана впритул і нічого не буде заважати вашим ногам. Підлокітники дивана, вони трішки зігнуті. Це додатково додає шарму цьому дивану. І ще зверніть увагу на тканину. Тканина з мармуровим ефектом, тканина, яка стійка до механічних пошкоджень, тканина, яка дуже легко чиститься, вона виглядає і дорого, і респектабельно. Цей диван ви можете замовити в будь-якому кольорі, в будь-якій тканині. Вартість буде різна, а от за вартістю звертайтесь до нас в особисті.